Всім доброго мирного дня. Сьогодні також звертаюся до вас, щоб привітати з величним, величним святом. Про це свято є потреба також сьогодні поговорити. Вчора ми говорили з вами про свято глибинного сакрального значення, свято нашого істинного українського прапору, який є символом божественної благодаті, покровительства нашої нації, нашого народу, нашої рідної української землі. Сьогоднішнє свято, яке для нас звучить як День Незалежності. Чому я так говорю? Комусь, можливо, не сподобається, скажуть, що знову Вадим Степанович щось там, щось йому не подобається, щось він там видумує. Але наука і неологія дає можливість нам глибинно досліджувати суть всіх явищ. І от якось у одного мудреця запитали: ви незалежна людина? Він каже: ні, я вільна людина. Дивіться, нібито синоніми незалежність і вільність, свобода. Але між цими синонімами є певна така глибинна різниця. В свій час дуже велика, глибока людина, посвячена людина, освячена людина, ще не все українською мовою можу перекладати, просвітлена людина Шрі Ауробіндо, про якого багато хто чув. В свій час він боровся за незалежність своєї батьківщини, своєї країни Індії, яка була в полоні, в рабстві від англійського колонізаторства. І от він був дуже таким активним, політичним, філософським діячем. І в якийсь момент свого внутрішнього просвітлення він зрозумів, що а чому ця держава, велика держава, цей великий народ став залежним, залежним від когось. І відповідь він отримав такого чину, що після цієї відповіді він зупинився в своїй боротьбі, тому що він зрозумів, що сам стан залежності людини, залежності людини від матеріального світу, залежність людини від своєї вітально-тваринної інстинктивної природи, залежність людини від можливості дару мислити, залежність людини від тих чи інших відчуттів, сприйняття світу, залежність людини від інстинкту самоствердження, самозадоволення, самозбереження. Він побачив, що насправді його нація знаходиться в залежності від багатьох цих всіх зовнішніх напрямків життя людини. І він зрозумів, що поки люди самі не почнуть усвідомлювати цю залежність і звільнятися, ставати вільними, нічого не відбудеться. Хоча Індія звільнилася, і багато країн після звільнення Індії також включилися в цей процес формального звільнення. І наша з вами країна також після розпаду Радянського Союзу нібито звільнилася. Але від чого вона звільнилася? Від залежності? Тобто, дивіться, ми живемо з вами в причинності боротьби з залежністю. Тобто, Україна нібито завжди від чогось залежить, від когось. То від Росії, то від Польщі, то від ще якихось країн. Наразі зараз всі розуміють, що Україна дуже буде залежна від країн Заходу, Америки.
І питання незалежності, по суті, воно не вирішується. Тому сьогоднішнє свято, воно дуже величне в тому плані, що Україна зробила крок, але я вважаю, не до незалежності, а до свободи. Тому для мене це свято в більшій мірі свободи, тому що істинна причинність людського духовного прояву життя – це є свобода, це є воля. Ще таке порівняння приведу вам в притчі, коли темрява прийшла до Бога і говорить: Бог, ти все створив нібито в гармонії. Холодне, гаряче, тверде, м'яке, світле, темне. Так говорить Бог. Тому я до тебе звертаюся, щоб ти поговорив з світлом. А що трапилося, запитує Бог у темряви. Світло мене ображає. Добре, сказав Бог, я поговорю з світлом. І викликає світло до себе, каже: слухай, тут темрява приходила до мене, і вона говорить про те, що ти з нею несправедливо поводишся, тобто ти її ображаєш. І світло відповідає: та не може бути такого. Як я можу її ображати, коли я її ніколи не бачив? Тому, друзі, свобода – це вже є істинний прояв незалежності, а не незалежність як деякий стан свободи. Тобто отакі тонкі речі необхідно для себе розуміти, бо коли ми в незалежності, ми в боротьбі, ми в постійній боротьбі. Світло, воно не бореться, воно просто є. Темрява не може прийти в світло. Вона розсіюється, розсіюється через стан світла. Тому істинний стан свободи, коли людина через світло свого духу освітлює свою свідомість, освітлює свою душу, своє серце і стає вільною, вільною в думках, вільною в почуттях, вільною в усвідомленні своїх потреб, істинних потреб. Так, ми маємо потребу і харчуватися, ми маємо потребу в реалізації своїй і задовольнятися цією реалізацією, творчістю, своєю діяльністю в істинній якості любові. Ми відчуваємо істинну потребу створювати щось, плоди своєї діяльності в цьому світі. Це все норма життя, духовна норма життя, але повинна проявитися вона в істинному стані свободи. Бо коли ми боремося з незалежністю, ми в протиріччі. І знову ж таки, відносно вчорашнього привітання я говорив, що подивіться, скільки років Україна нібито незалежна, але суттєвих змін не відбувалося. І те, що ми зараз маємо з вами, я як спеціаліст в сфері інеологічних наук говорю вам, що це є наслідок того, що нема істинного розуміння, що таке свобода. Свобода нації, свобода народу, свобода світогляду, свобода світосприйняття, свобода сприйняття себе. А це все знання. А в нашому народі є такий вираз, чому ми бідні? Бо дурні. А чому дурні? Бо бідні. А бідні на що? На знання. Але ми не стільки бідні на знання, скільки ми не прагнемо знати. І от кожного року ми говоримо День Незалежності, але ж де ця незалежність? В чому вона проявляється? В тому, що ми зараз продовжуємо також боротися. Тому такі питання, вони виникають. Сумно, наприклад, від того, що не володіючи знаннями, істинними знаннями, на Хрещатик виставили зруйновану російську зброю, яка несе в собі самий низькочастотний, низькорівневий негатив. А існує космічний закон, подібне притягує подібне. Для чого ви це робите? Ви виставляєте на День Незалежності зруйновану зброю, показати, які ми незалежні. Так не в цьому незалежність. Ви притягуєте до себе. І потім говорите людям, що будуть атаки, буде ще щось, буде ще щось. Ну так а хто ж його притягує?
От вам і бідність, скудність, скудність світогляду. Тому в цей день я бажаю вам всім усвідомити, що незалежність – це в першу чергу причинність істинної свободи. І вчитися треба бути вільними, але не як вседозволеність, а зосередженість, спрямованість, вольовий духовний стан, який і буде причинністю того внутрішнього світла, тих перемог, які покажуть, що сюди сунутися вже не варто. Всіх ще раз вітаю з святом. Вибачте, що трішечки так, як я кажу, з тихим сумом, але нехай тихий сум цей буде наснагою і причинністю до звільнення кожного з нас, до звільнення наших областей, до звільнення нашої країни, України. Зі святом вас!